Бачиш, ти кажеш.
А, от, бачите, все ж таки він не такий.
О, а я такий малий.
Оказалось, що він не такий йолоп, бачите?
О, да, йолоп, ти сам йолоп.
Да. <laughs> Він каже, що я сам йолоп, бачите?
Сам йолоп, я знайшов його.
Що, що він не йолоп. <laughs> Він, да.
Добрий ти йолоп сам.
О, все.
Так, а це треба просверлити. І тоді звідки від.
Да. Екскорт мене загубив. Мамуся загубила і мене вчить. Все, добре, давайте. Живіть, творіть і радуйте нас. Радуйте нас. Все. Кінець.
Во, треба аж туди.
Ділу вінець.
Діда знімає колесо. Робить колесо, дивіться, яке класне.
Колесо до воза. І вийшло, бачиш, вийшло. Їх не той, що від телефону.
Чорна дира. Видко конкретно. Або то й чорна дира і колесо. Видиш. Ну, помалу-помалу ся ладить.
О, вийшло, вийшло.
А вже парадно. Упозирує. Як позирай, як сонце, як чічка. <laughs> Що ще хочеш?
Все, ну все.
Видиш.
Колесо готове.
Все готово.
<laughs> Колесо закрутилося.
Перше колесо готово.
Все. Тепер будемо робити друге.
Так що далі будемо позирати. Далі підуть малі колеса, там три
І що це буде в цілому?
Це композиція велика.
барабани.
Куди, ї- куди їде це колесо, крутитись буде?
Це велика композиція. Це ці колеса будуть вести велику композицію.
Тенгені зроблю
Велику композицію?
На сонце.
із трьох.
Велику композицію будуть вести на сонце.
Так то буде велика така композиція.
Коли піде вже червоно.
О, видиш, три, три малі.
Наскільки велику?
Метрів чотири.
Ладяться. А коли буду густи,
Ого. Серйозно, слухай.
Да, три, чотири.
Чотири метри. То космічний корабель
ладжу малі.
Да, да, космічно, вже
якийсь, чи що то?
І перекусую.
така готова.
<laughs> Марсоход?
І тепер вона мені Це в
<laughs> <laughs>
То я не чую ніч.
мене вже таке, як би сказати, в мене. Армія, армія, розумієш, це вже така ракета вже.
А, звука не є. Ну.
Непроста.
Ну я ж кажу, космічні війська пішли.
Трьох, трьохступенчата ракета, да, да,
<laughs> Дерев'яна ракета полетів на дерев'яній ракеті в космос, бачите?
да.
Ви, це, це но, но, Ной нового часу. Новозавітній Ной. Той на, на кораблі, а це будемо летіти в космос. Так що ви не смійтеся.
А це, це буде, це просто гравя...
Це, це не якийсь там вам щось.
Да, це не сміх.
гравітації, розумієш, переборемо на цих дерев'яшках. Та й воно полетить добре, я ще вже червоні роблю.
Ну, це ми ще не Це не добре.
А коли я, я буду густий? То не на той. І що тут коментувати, то й ніщо коментувати, то й треба позирати.
Це не добре щось.
То, то, то йдемо позирати.
Недобрий заміс.
Як художник мазюкать, фарбить.
О,
Видиш, водить палицю. <laughs>
заміс пішов.
Ну, і з того щось вийде.
Переверни, аби позиралося добре.
Що?
Та так, о, диви,
Це вже червоні колеса.
А, а, ну.
зовсім другий колінкор.
Ну, то ясно, то я ніч не кажу, ну так позирати добре. Знаєш, які файні.
Опа, недобре.
Кренделя. Ну,
Та бо ти близько не давай, бо замащуться, ну.
ну, замащук, телефон, так їм замастив.
Так ти не замасти. Не замастіть і замащені не будете.
Бачиш, ти сам коментуєш.
Ну, бачиш, як пішло.
То ніщо я рекоментую. Це, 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 це так цікаво подивитися.
Усіх намотало на колеса кохання.
Ти сам коментуєш.
<laughs> Така пісня є. Москальська.
Так що ніщо коментувати.
Под колесами любви.
Мачка чорна. <laughs> Спряталася.
Класна пісня.
Не спряталася мачка.
Об этом знала Ева, об этом знал Христос.
А ну, що то буде з цього колеса? Де чорна? Чорну подайте. Чорну, певно, прийдеться відкрити.
Що?
Чорну прийдеться відкрити.
Що то там гітара, баян?
А, зараз піде.
Зато мені ніж. А я що в руки, коли що в руки попаде, напевно,
А перекур.
Ага.
коли що попаде.
Тобто ви ще й музикант.
Не, не музикант, а лабух.
Лабу?
Ну, я ще сам добре там говорю.
Лабай.
Ага.
Там ніщо додавати.
Я не граю, а лабаю.
Ну, то це вже знаєте теж щось.
Ну,
Мене цікавить, як я заграв на акордеоні.
ну не кожен буде лабати.
І що, зробите пару акордів?
За...
Накинете?
Да?
Так, з льоту.
Зльот.
Все.
От так.
Ну нічого, так бачу, у вас навіть бігають. Трохи ся <laughs> розіграти і можеш концерт робити.
От як ти хочеш, так давайте на акордеоні рок-н-рол з боксу. Це ще ніхто не знімав.
О, це, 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 це серйозно.
Це можеш викласти.
А ну, давай.
Балалайку викладуть з боксу.
Це ще ніколи не видів. На акордеоні, як я граю.
Заламай. Заламаю рок-н-рол.
Це перше.
Рок-н-рол на баяні.
На акордеоні.
На акордеоні. Виконує Лаврант Андрійович Бокотей.
А ну, це, це прем'єра.
Рок-н-рол.
Акордеоніста.
Рок-н-рол!
Нічого собі. Ну, нормально.
Маєте. Отакий.
Браво!
Нормально.
Отакий вам рок-н-рол.
Клас.
Клас!
Ну. Ярик, тут ніщо коментувати. Ти норм... бачиш, що нормально все йде.
Ладно, досить з музики, бо нема часу.
Це лишнє ти роб...
Ну так що, повертаємося до наших
лишню загрузку.
Крутити, крутити колесо треба.
Ти сам коментуєш.
баранців.
Ну.
Колесо треба крутити, бо воно висне.
Бачиш, там добрі коментарі.
Пішка ще закрутило гарно.
Добре, ну і що, про, про, про...
Це треба крутити чорним. Чорним треба відкривати банку чорного емалю.
Продовжаємо. Ну, по колесам тако. Заграв, пограв, покрутив колеса. <laughs> І день закінчив. Це якраз цікаво людям. Як художник так чудить.
Ну, це видно.
Художник чудить. Вже не палець болить.
Щось не виходить. Не лється, має лятися, знаєш, так гарно.
Зйомки гарні.
Не розмішали. Не розмішано.
Ну, ти коментувати ні, що, що, як кручу краску,
Добре розмішати.
що ти придумаєш дурне.
Щоб залило.
Ще й по-закарпатськи, що ти.
Ну, може піде.
Точно.
Ні. А ні, пішло вроді. Вроді пішло.
Там теми нема.
Ні.
Там колеса сі крутять. Ти би вже композицію робив, то то зовсім друге діло. Вже є там, там Адам, Єва, первобитний чоловік, розпис на скалах. Оце все ще для того і робить. <clears throat> Для великої композиції такої. Як розвивалися первобитні люди, потихеньку йшли до цивілізації, крутилися, крутили колеса і дійшли до нинішнього дня.
Ну, нічого, вийшло трошки щось.
Ну, починає виходити.
Щось вийшло. Добре. Слідуюче.
Починає як, як гарно, дійсно.
Червоне.
Е. Здорово.
Ось як гарно вийшло. Щось вийшло.
Так що вийшли колеса. Колеса вийшли.
Малюється нова планета.
Ну, дивись, знову йде.
Просто якісь колеса сансари в тебе тут.
Що?
Колеса сансари.
О, пішло добре.
Виш, коментар то пішло добре.
Значить, треба мішати добре, як щоб було.
Знаєш, коментар.
Показується.
Тут саме дійство. Дійство, бачиш, рух, движуха. Треба попадати добре, щоб то все крутило.
Це якось другої. Кажись.
Тут червоного багато пішло, спортиться. А може буде і гарно, може і не спортиться. Так, ну інакше.
Та довго є доста, дуже довго є. Що інтересно було дивитися. Виставляти може сміло. Подумайте, що він там чудить, що за нащо йому ті колеса. Ні? <laughs> А він чудить.
Я не застеляєш мені сильно.
Все щось придумать. То сім днів, то як якусь комбінацію з колесами великими, малими.
Ну нічого вийшло навіть не, не хуже, як то. Так. Ще одне.
Ну, диви, які гарні. Дивись, які гарні, дійсно, дивись.
Ще одне колесо йдемо крути.
Гарно.
Це якісь очі.
Ну, та це, це, це таке є, очі колесо, не прості колеса.
Очі колесо.
Це все в мене магічне є. Це магія, магія Вселенної.
Ну, магія.
Магія Вселенної.
Це магія.
Толя, магія. Тут простого нічого немає.
Взагалі, живопис то магія. Це сплошна магія. Коли сідаєш малювати, то якось через тебе все йде, всі потоки.
У нас нічого.
Всі потоки, всі енергії Вселенної.
Потім ти, ти, ти десь ти почав знімати, тебе цілу потім композицію зняв.
О, маєш першими сказано
Значить це так, а повертаєш, там буде друге.
розписі.
Можеш повернути. Я тебе повертаю якось.
Та ти не повернув.
Так ніби я кудись у печеру попав.
Так треба буде прийти ще раз.
Ну, то ще раз.
Да?
До неандертальців.
Тут печерна розпис, первобитний.
В другій серії повернемо то, то все.
Ну,
Я це й роблю. Завожу у світ
Ти ж це тільки ще ти робиш цю композицію.
ну, да, да, заробив.
наших предків, у світ предків.
А тепер дай послухати, що я пограв. Того, того склеїв.
Так, я мушу
Основного героя. Він упереді буде зустрічати, розумієш, чоловіка. Ти проходиш коло композиції тої, з одної сторони одна розпись, вертаєшся з другої сторони, друга розпись. Ти розумієш, як буде цікаво. Кругом, кругом, кругом тако йдеш, вона буде по центру залу, сама композиція. Ще треба на неї підставку, а в мене досок нема.
пещер людей.
Ти всі, всі забрав у мене дошки.
Я забрав дошку.
Ти забрав усі дошки.
Нормально.
Всі.
Сам віддав.
Забере, бо
Ну я віддав, а тепер я не маю.
Угу.
Мені треба дві шістметрові п'ятнадцять сантиметрові.
собі ж хочу телефон взяти.
Дві дошки треба.
Так опасно
І Д В П.
приближаєш.
Так.
Ну,
Треба якось привезти. Пополам перерізати та й привезти.
ну добре, добре. Все. Все, пішли пити чай.
Все, можемо йти.
Да, каву пити.
Все. А це послід...
Ну все, любі глядачі.
Це останнє колесо.
От такі ми намалювали очі. Колеса.
Очі у нас.
Майбутнього. Майбутнього. Чого? Що це буде в майбутньому?
Це композиція, я ще її не назвав, як, але це така первобитна історія, історична композиція.
Назву ще історичне.
Починаючи з пещерного чоловіка, до, до, як би сказати, чотириста тисяч років до нашої ери.
чотириста.
Тобто від, від Адама до наших...
Не від Адама ще, ще до Адама.
Чи ще до Адама? А до, до Адама щось іще... Ага, там ще творила ще земля.
Там творилися, там творилися, там ще не було чоловіка.
Да, до, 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 до того, як виник, виникла людина, да?
Так, так. Але вже були якісь, бачиш, що розписи робили там у пещерах. Якісь робили розписи. Ну ладно, пішли, де мій телефон.
Тобто ще людей не було, а розписи все вже робили, да?
А розписи.
<laughs> Це нова історія, якась нова трактовка історії.
Нова, да, нова, нова історія.
<laughs> Хтось уже щось робив.
Ще Адама не було, <laughs> якось малювали.
Да. Ну, а хтось Адама вже робив.
А в пещерах вже малювали.
<laughs> Хтось уже, вже хтось уже заготовки ще робили, да?
Зато
Ескіз <laughs> для, для, для будущих розписів.
потім прийшли анунаки і создали, создали чоловіка.
Шаблони, да? Ой, діда, діда. Щось це таке.
А тобі то я шукаю телефон.
А телефон у мене.
Я все шукаю, а телефон у тебе в руках.
А телефон це знайшов. На кінець то знайшовся телефон.
Телефон у твоїх руках, як то тепер?
Ну все, віддаю тобі телефон. Все, при...
Давай.
Мені прийшлось віддати телефон газді.
Я все шукаю, все шукаю, давай.
Знайшовся телефон. Бачите? <laughs> Все, да?
І таке таке дивись, дивись.
Ай, макнулося, закрасилося.
Це бабка мене з'їсть.
Все, давай виключаємо телефон.
А ну акуратно.
Все, любі друзі, до побачення.
Я акуратно зніми. Я акуратно зніми.
Привіт від оленя, дивіться вам.
І саму зйомку, як вона буде проходити в екстремальних умовах у мене. Щоб дві руки у мене, дивіться, були вільні, бачите? Дві руки у мене вільні. Можу собі спокійно займатися справами. І абсолютно мені камера що? Не заважає. Ну, зрозуміли? Все, беремо каву, беремо пару цукерочок. Цукерочок. Тут у нас що є? Візьмемо одну. Цукерки у нас дефіцит. Все порожало, подорожало настільки, що ці нещасні якісь ромашки срані чотириста сорок гривень коштують, ви уявляєте? Ну, у мене є аптека. Беремо собі ще ці дві. Так я кинув курити. Вже не знаю, більше п'яти років я не курю. Ну, з цукром теж вредно, та я й п'ю каву з таким цукром. Так. Всяке різне плетиво. Це ми все займемо пізніше. Ну що ж, йдемо, зробимо обхід. Так, одна ескортниця мене вже чекає. Друга десь утікла. Ну, йдемо, зробимо обхід нашого, що? Правильно, музея. Йдемо. Так. Йдемо в гості до художника із своєю кавою. Хто цього ще не зробив, зробіть. Ну і по дорозі зроблю такий, таку легку рекламку свого же, свого же виробництва. Це кошики. Бачите, от такі всякі різні кошики я роблю. Бачите, є така. Це садові кошики на основі отаких от, бачите, така основа в них. На основі от таких горшочків, всякі різні розміри. В даному випадку це у нас об'єм сто дев'яносто три літра. три трьохлітрові. Такі маленькі. Є такі більші. Це у нас вже йде на сім літрів. Це семилітровий. От, всяка різна, бачите, на всякі різні кольора. Ну і погодка у нас чудова просто. Маємо... А, просто витягнути?
Витягнути треба, я не беру.
Фомка, а ця фомка не добра.
А то я не знаю, десь у тебе та фомка має бути.
Ні, дивись, дивись.
Так. Ой.
О, це має вибір.
Прицепилося, дивіться.
Да, да.
Якось прицепилося, то і нам це треба вибити.
Його треба
Так треба, щоб один тримав.
ломиком. Ломиком. Я би лом те тримав, а я ломиком.
Ні, не ломиком, а поставити його на, на сюди, на бревно.
Крутити. Та я так і клав. А, ага, і крут, і то то.
І звідси вже, напевно, можна буде його
Але ломиком. Чекай, чекай, може цим.
витягнути. Давай, ти помагай.
Тут не, тут не, нема за що. А ну, о!
От і все, і потрохи.
О, пішло, мама твою.
О. Треба голову включати, бачите, у людей майстрів є руки, але не все у них працює голова.
Ну. О!
Тому є такі от люди, як ми, які допомагають таким от людям, як вони. <laughs> Нормально я придумав. Так, ну все. Тут допомогли.
Я от, я не міг, бачиш.
Ідемо далі. Що ще у вас є цікавого? Роз, розкажіть нам, що, що, що у вас ще цікавого є?
Я, я відремонтував, от, от ідемо примітивну скульптуру первобитного чоловіка, бачиш прямо?
В смислі, це я бачу тільки цей стовп бревно, це він і є?
Не стоп, забру, там, аж там.
Тобто оце первобитний чоловік? Ні?
Я тобі, я об'ясняю, що ти сліпий, чи що, диви, прямо.
Де? Ага, ага! <laughs> Я думав, це!
Я його відремонтував, це в мене розколов на три-чотири частини.
На три-чотири часті?
Але це, це основний буде елемент для композиції, бачиш.
Ага.
Первобитний чоловік, там наскальна розпись буде на досках.
Да?
Да, то цікаво буде. Бачиш, який примітивний, гарний.
Гарний мужик. Де ми поздороваємося, будемо обніматися. Клас, ти диви який.
Це до нього, бачиш, це піде. Птаха. Це мощна композиція. Раз, два, три, чотири елементи. Каміння піде, піде.
Каміння піде.
І каміння розписне.
Що, каміння прям само піде?
Піде розписне.
А як воно може піти? Це велика, це дружок.
А велика мене ще не боїть.
Це дружок.
Бачиш, дивись, велика мене ще не боїть.
Це собака-дружок, пес.
Мала ся боїть.
Це песик, дружок.
Мала ся боїть. Це ні. Що я зробив
Ну все, подякуємо ми художнику. Трошки ми його відвідали, узнали, які у нього плани. На нинішній день ідемо далі.
слідуючу композицію, бачиш.
Теж поламано. Все, ремонтую, сьогодні в мене ремонтний день.
Ремонтний день.
Да, ремонтний день.
Добре. Ну тоді лишаємо вас.
Мусив ремонтувати. Що будьте, будьте здорові.
Все, на цьому закінчив. Пару слів для каналу. Що можете побажати нашим підписникам? Цей день, да.
Підписникам, що треба трудитись і щось робити. Хоч маленьку цеглинку у цій вселенні кожен має поставити, і тоді вселенна засміється.
Все, всім посмішок.
Не, не, не бомбити. Не бомбити, а творити.
Зрозуміло, чули сте, не бомбити, а творити.
Творити.
Все, всім зупинитися і творити.
Будувати.
Ну що, ви почули побажання від художника, як найможна скорше зубтатися до мирного укладу житті і займатися творчістю. От і Муся теж, і Муся нам так само про це говорить. Не, Муська? Все. От на цій пухнастій ноті ми закінчуємо наш відеорядок. Дивіться, людина глядає сверло, дивіться, десь, каже, поклав десь, а в нього, в нього просто у руках, дивіться.
Поклав. Дивіться, тоньше має бути.
А він каже, що це тоньше, це він воно його і шукає, дивіться. Шукає сверло, воно в нього вже в руках є.
Тоньше має бути, я
Дивіться, ви бачили таких людей? Де, і глядає, де, каже, тоньше має бути, а воно в нього от просто вже в руках це сверло. Дивіться. Коротше, це, це рідкісний кадр. Це просто рідкі люди, які глядають сверло, яке в них вже є у руках. Подивіться на них. Це просто треба, знаєте, видіти. Дивіться. О, о, ходить, сверлом б'є, каже, де, де воно є, воно в нього вже є. Диви. Да, все номер. Номер, люди. Дивіться, йде за ним, а він, він глядає, де, де, де сверло, дивіться. Ходить сверлом, сверлом, яке в нього є, поки глядає, де в нього сверло. Дивись, тут, каже, він сверлив. Ну як не то, то воно і є. Ну, що я, пішов глядати десь. Дивіться, це фантастика. Це, це рідкісні люди, я вам кажу, рідкі кадри. Все, фіналочка, супер!